Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка Bluetooth колонка зі зволожувачем повітря JT315. Посилання на неї залишу в описі під відео. Прийшла в картонній коробці. В комплекті кабель USB, microUSB AUX, колонка зволожувач повітря та інструкція китайською мовою. Корпус пластиковий нормальної якості. Тільки кришку ось цю, мабуть, якийсь китаєць погриз. Спереду знаходиться панель з кнопками. Ззаду порт microUSB для зарядки, гнізда для флешки та microSD карти. Динамік знаходиться знизу. Під кришкою бака для води знаходиться мембрана, яка вібруючи і розпилює воду. Під час зарядки світиться червоний світлодіод. Акумулятор тут заявлений на 1200 мАч. На одному заряді повинен працювати безперервно 5 годин. Вмикається утримуванням кнопки.
欢迎使用与时代蓝牙音箱。进入蓝牙模式。
Підсвітка насправді не мерехтить, просто її частота співпадає з частотою зйомки камери. Є різні варіанти підсвітки, перемикаються окремою кнопкою. Світить доволі яскраво, можна використовувати як нічник. Що ж, давайте підключимо по Bluetooth і послухаємо, як звучить.
蓝牙连接成功。
Звучить вона не надто голосно, але через те, що динамік знизу, баси добре гупають по столу. При підключенні через кабель на колонці можна тільки регулювати гучність, перемикання треків не працює. Через Bluetooth, як бачите, треки перемикаються. При встановленні флешки колонка автоматично перемикається на неї.
进入蓝牙模式。进入蓝牙模式。进入 TF 卡模式。
Радіо тут немає. І тепер подивимось, як працює зволожувач. Треба просто налити води в бак і увімкнути зволоження, утримуючи кнопку. Інтенсивність зволоження ніяк не регулюється. В цілому штука прикольна. Я люблю, коли декілька приладів об'єднані в один. І якість нормальна, якщо не враховувати брак з покоцаною кришкою. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!